Ми тримаємо планету у долонях і серцях. Крила маємо для лету, нас мільйони по світах. Кожен серцем небайдужий, і душа горить вогнем. Руку дай, далекий друже, мир у світі збережем. Богом дана планета Земля відміряє.
Така планета наша, ніби казка, чарівна, дивовижна і ясна, бо ж гріє землю сонечкова ласка, водичкою вмивається вона.
Що ми тут гості, а природа вічна, вона й до нас уже давно була, така ж чудова, дивна і лірична, не заподіяти цьому світу зла.
Таку красу, таке безмежне диво, ці звуки, форми, барви, кольори. Хто це підніс, в дарунок милостиво, це просто диво, що не говори.
А над усім цим дивним небо хмаринки біленькі хтось намалював. І нам здається всім, що так і треба. Та хто ж нам світ такий подарував?
Із року в рік навколо сонця, мов корабель, пливе земля. Ми юнги, юні охоронці, матроси цього корабля.
Ставай на вахту разом з нами, пильнуй, щоб шість материків були сповиті не димами, а синім диханням лісів.
Глянь, над парусом зеленим пливуть на палубі землі сусіди наші безіменні, дельфіни, зубри, журавлі.
Обіцяю після відпочинку на природі збирати завжди за собою сміття.
Обіцяю тихо поводитися в лісі, не зривати первоцвіти.
Обіцяю не викидати батарейки у сміття, а здавати на переробку.
Обіцяю ніколи не забруднювати річки та озера.
Друзі, з Днем Землі! Планету Земля часто порівнюють з космічним кораблем, який летить просторами Всесвіту. А людство – екіпаж цього корабля. Але ми повинні розуміти, що у цьому космічному кораблі по імені Земля немає аварійного вихіду.
Тому й лунає сьогодні тривога на космічному кораблі. Майбутнє Землі у небезпеці.
Пам'ятайте, кожної години на планеті 1700 акрів землі стають пустелею, близько 200 дітей помирають з голоду, 55 чоловік отруюються хімікатами, 2000 тонн кислотних дощів випадає на землю, зникають близько 5 видів організмів.
Пам'ятайте, кожної хвилини знищується близько 50 акрів тропічних лісів, використовується близько 35 тисяч барелів нафти, зменшується 50 тонн родючого ґрунту через неправильний обробіток, виділяється більше 12 тисяч тонн вуглекислого газу в атмосферу. За останні 50 років африканських слонів зменшилося з 4,5 мільйонів до 5 тисяч. В Україні площа лісів зменшилася в 3 рази.
За оцінками вчених, глобальне потепління уже призвело до підвищення середньої температури на 1,5 % Цельсія. Це стало наслідком збільшення викидів парникових газів під час спалення викопного палива. Це також призвело до танення полярних та гірських шапок льоду, підвищення рівня океану, аномальні опади та зростання температури океанів та поверхні землі, які вже відсутні.
Друзі, вітаю з Днем Землі! Яка прекрасна планета Земля! Сьогодні вона іменинниця. 20 березня жителі планети відзначають Всесвітній день Землі. Дату 20 березня було обрано і офіційно затверджено в 1971 році саме тому, що на цей день випадає день весняного рівнодення і вона переходить на новий етап пробудження природи. У зверненні Організації Об'єднаних Націй говориться: День Землі – це спеціальний час, який призначений, щоб привернути увагу всіх людей, що Земля – спільний дім людства, щоб мешканці планети відчули нашу взаємну залежність один від одного.
Сьогодні День Землі. Всесвітній рух громадських ініціатив на захист планети як загального глобального будинку. День чистоти, екології та відповідальності. Він об'єднує людей в різні заходи, як екологічні, так і миротворчі. Це не стільки свято, як привід ще раз замислитися про проблеми тендітного і вразливого навколишнього середовища, взаємин людини і навколишнього світу.
За традицією, в цей день в переважній більшості країн світу невідмінно прийнято протягом однієї хвилини дзвонити в дзвін миру, який є символом мирного життя, дружби і солідарності народів, закликом до дії в ім'я збереження культурних цінностей і кращих досягнень людства. До слова, перший дзвін миру був виготовлений у штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй в Нью-Йорку в 1954 році.
Він був відлитий з монет дитячих пожертв з усіх континентів, і в нього також були вплавлені монети, медалі, ордени та інші почесні знаки людей багатьох країн, які були учасниками бойових дій. Напис на дзвоні «Хай живе загальний мир у всьому світі».
Серед найбільш популярних заходів захисту та благоустрою навколишнього середовища, що проводяться у День Землі в різних куточках нашої планети – екологічні виставки, марафони, фестивалі та конференції про природу, громадське прибирання вулиць і парків, висаджування квітів і дерев та символічна зупинка руху автомобілів на жвавих вулицях міста. Серед найбільш популярних заходів захисту та благоустрою навколишнього середовища, що проводяться у День Землі.
Тож нам, дітям і молоді, 21 століття, століття технологій, всесвітньої інформаційної мережі, хочеться запитати, як сталося, шановні політики й впливові особи світу, що набат дзвону миру не долунав до душ людей, де й коли людство звернуло не на той шлях, як у світі з'являються кровожерливі істоти і їх підтримують цілі народи? Можемо повторити? Чому в самому зародку не придушиться агресія? І справа не в освіті людей інформативного суспільства, справа в бездушності і бездуховності.
Як нам болить наш український народ, наша рідна земля, частинка великої планети, Богом дана українцям. Як болить наша мала батьківщина, сплюндроване прикордоння. Як тихо над краєм, а серце стривожено б'ється. Земля промовляє, як їй нелегко живеться. Від горю і болю стогнати давно перестала, бо в'їлися бомби, ракети, снаряди, лилися, мов жала. Який багатий світ навколишній, яка моя уява бідна. Тому готова стать навколішки перед тобою, земле рідна.